Студенти університету садівництва тут проводять наукові спостереження, розповідає студентка-третьокурсниця Ангеліна.
Ми можемо приходити сюди, допомагати нашій кафедрі.
Оранжереї, які нині належать Уманському національному університету садівництва, були збудовані за розпорядженням графа Станіслава Потоцького, магната Речі Посполитої, засновника парку «Софіївка», розповідає завідувачка кафедри садово-паркового господарства Юлія Величко.
Їх конструкція збереглася. Ось проводиться пічне опалення, таке, як воно було колись. Температурний режим зимовий період тут підтримується доволі високий, до двадцяти двох градусів мінімум.
Пані Юлія показує рослини, які ростуть в тропічному комплексі.
Їм вже по двісті років. Це сагова пальма, їх п'ять штук у нас тут в оранжереї.
Тут, каже фахівчиня, студенти університету розмножують ті види рослин, які не поширені на території України.
Види плодових, малопоширених культур, а також субтропічні типу пальми, ось пальма фінікова. Бамбук, декоративний бамбук, він, звісно, відрізняється від бамбука, який зростає в його природному ареалі поширення.
А колекція цитрусових, додає Юлія Величко, тут зібрана в окремій оранжереї – лимонарії.
Цікавим є те, що на рослині одночасно можуть квітувати квіти і в тому числі знаходитися плоди, які дозрівають, або ж зрілі плоди. Все це відбувається одночасно.
Такий рослинний світ, говорить пані Юлія, поєднується з історичною архітектурою будівель університету. Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.